Нардеп Олексій Гончаренко повідомив, що Рада, Верховна Рада підтримує закупівлю російського обладнання для Хмельницької атомної станції. За проголосували двісті шістдесят один депутат. Планується витратити на це півмільярда євро. Згодом у ЗМІ з'явилися деякі деталі щодо закупівлі російського обладнання для Хмельницької атомної станції, де було відзначено, що реактори будуть придбані у Болгарії, яка раніше купила їх у Росії. Російська Федерація жодної вигоди від угоди не отримає. Ну, отаке у них прикриття. Хіба це не та ж схема, за котрою Росія купує всі ті товари, котрі під санкціями через треті країни? Для чого всі ці хитрощі? Сказали, потрібен нам, що там, реактор, треба нам оце-то, і ми купимо його, оскільки інших шляхів нема, через оце-то, через таку країну звідти. А ще б краще б взагалі з Росії купили б, дешевше було б. Але ж політика.